Партія регіонів майже святкує перемогу на позачергових виборах, які цими вихідними відбулися у декількох українських містах. Майже скрізь активність виборців була доволі низькою, а найбільш скандальними та напруженими виявилися перегони у райцентрі Васильків, що під Києвом. Там кандидату від влади, чинному главі райдержадміністрації Володимиру Сабодашу, протистояв узгоджений кандидат від опозиції, ударівець Сергій Сабов. Чимало народних депутатів і від партії регіонів, і від удару протягом дня голосування перебували на дільницях і в окружній комісії. Нерідко спалахували нервові суперечки. Зрештою, територіальна виборча комісія зафіксувала перемогу Сабодаша із різницею трохи більш ніж дві сотні голосів. Удар заявив, що оскаржуватиме цей результат, а спостерігачі з комітету виборців заявили, що варто вивчити вплив на результати волевиявлення цілої низки процедурних порушень. Зокрема, йшлося про спроби вкидання бюлетенів на дільницях, видалення на деяких з них спостерігачів та журналістів, а також про організоване підвезення виборців тощо.
Необходимо учи, научиться достойно проигрывать, а не искать какие-то варианты.
Ми будемо оскаржувати результати цих виборів, так званих виборів в судах. Чому? Тому що влада знов цинічно вдалась та викривлення волеіз'явлення громадян.
Але нерідко навіть у тих регіонах, де перемога правлячої партії здавалося б заздалегідь визначена, влада вдавалася до ганебних маніпуляцій. Комітет виборців заявив про кричущі фальсифікації у Ялті, де активність виборців аномально зросла після вісімнадцятої години вечора. Це супроводжувалося видаленням спостерігачів та журналістів з дільниць, а це очевидні ознаки такої системної фальсифікації, як викидання бюлетенів. У місті Вознесенську на Миколаївщині, де кандидат у міські голови від партії регіонів зібрав більш ніж шістдесят відсотків голосів, знак оклику розшукав так звані мертві душі. Виборців реєстрували для голосування за адресою місцевого відділку міліції. Володимир Силяков слідкував за виборами у Вознесенську.
У Вознесенську на Миколаївщині за останні майже півроку вже другий раз проводять вибори. Минулої осени була парламентська кампанія, а зараз обирають нового міського голову, бо попередній мер отримав мандат нардепа. На відміну від парламентських перегонів, вибори міського голови пройшли досить тихо та спокійно. Між партіями та кандидатами майже не було позовів та тяжб по судах. Про це розповідає перший заступник міського голови Вознесенську, який, до речі, є кандидатом від правлячої партії.
Забирати час в себе, в кандида... верніше, в опонентів, привертати увагу зайву, піднімати зайвий шум, робити шоу з виборів. Немає бажання, тому ми і не ініціюємо ніяких навіть речей.
Та незважаючи, як каже пан Луков, на досить тиху передвиборчу кампанію, у Вознесенську відбувались дивні речі із списками виборців. Знімальна група ТВі стала свідком того, як людей прописують у відділку міліції та заносять у держреєстр виборців. Ще декілька днів тому, за інформацією Держреєстру, тут, У міськвідділу міліції Вознесенську були прописані та проживали десять виборців. Зробили уточнення, після якого дев'ятьох прибрали, проте залишилась одна панянка. Ось так готуються до виборів міського голови у Вознесенську. Міліція, звісно ж, все заперечує. Живая.
Как он может быть прописан? Это рай- адрес, юридический адрес райотдела.
Ну, я не знаю, но документы мы видели, я видел собственными глазами, могу вам чуть попозже копию подвести.
Ну, <laughs> здесь никто не может быть прописан. Здесь э, это самое рабочее здание, и сюда на работу приходят.
Та у дільничній виборчій комісії номер чотири підтвердили, що за адресою Жовтневої революції двадцять чотири зареєстрована якась там Любов Михайлівна. А на питання, що там знаходиться міський відділок міліції, нам за два дні до виборів відповіли, що списки ще можуть уточнюватися. Скажите просто, есть ли у вас в реестре избирателей кто-то прописанный по адресу Октябрьской революции, Жовтневой революции двадцать четыре?
Есть такие, есть.
Есть? Мне, я не читаю ваши списки, не вижу, не смотрю. Фамилию даже не надо назвать. Просто скажите, сколько человек.
Одна.
Один человек, да?
Любовь Михайловна.
А вы знаете, что это городское управление милиции? Вознесенска.
Двадцать шестой, сказали мне адрес.
Нет, двадцать четвёртый. Я ж вас спрашиваю.
Двадцать четвертый. Двадцать четвертый?
Жовтн... Тим часом кандидат у мери від опозиції Максим Іванченко розповідає, подібних, так би мовити, сто сімдесят виборців було зареєстровано і за адресою місцевої котельні.
Є слух такий, що люди прописані в кочегарці. Не знаю, наскільки це відповідає дійсності. Біля артсклада в кочегарці прописано сто сімдесят вісім чоловік. І навіть в будівлі, де знаходиться наш виборчий штаб по вулиці Жовтневої революції, де раніше була аптека, прописано двоє чоловік. Тобто прийшли на ту адресу, прийшли запрошення до цих людей.
Опозиціонер стверджує, що вони нарахували приблизно сімсот таких мертвих душ по всьому Вознесенську. Іванченко каже, виборців зареєстрували за адресами, де або залишились лише руїни від будинку, або ж будівель зовсім нема. А найцікавішою виявилась явка виборців на дільниці. Так, на них прийшло майже вісім тисяч жителів тридцятитисячного міста. Навіть кандидат від П Р Віталій Луков каже, йому б не хотілося, аби мера обирали менш ніж десять відсотків мешканців міста.
Не хотілося б, якщо оберуть мене, бути обраним від десяти чи двадцяти відсотків вознесенців. Це, на жаль, показало б і загалом відношення до, до влади, мабуть, так.
Проте, як відомо, сам Віталій Луков отримав шістдесят п'ять з половиною відсотків голосів. На відміну від опозиціонера Іванченко з майже п'ятнадцятьма відсотками голосів, інші кандидати не набрали й десяти відсотків. Явка виборців була трохи більше, ніж очікував регіонал, і склала двадцять три відсотки з лишком.